Друзі, всім привіт, Богдан на зв'язку. І що? Попробуємо щось знову полупити. Так, у нас тут Olympus of Luck. Офлук чи Офлак. Коротше, є мінімалочка на 50 копійочок, но ми, ребята, то серйозні. Пограємо по червонцю. 32 400, полтосик лишаємо на розвідку, покрутим, повертим, як вони кажуть. 34 старту. Хорошо, перших пару ставок ми прокрутили. Так, у нас є тут ретригер. Ретригер у нас дідок, але от скільки я ще не вдуплив. Да, третій, бачите, якраз таку музику завуалірували. Значить, треба три. Три діда! Так. У нас тут можна купити бонуску. Бонуска у нас 350 гривень, но ми любимо самі бонуску вигравати. Як ви. Опа, хорошо, епік! Nice! Зайшли на дідами удачно. Одна хвилина і плюсик тобі на 240 гривень. Тому, думаю, гру показав. Старт ми зробили і безстресенько гра дає такі гарні призи. Тому, друзі, залітаємо, реєструємося. Кого ще немає, підписуємося на канал, пишемо коменти, яку гру хотіли бачити, слідкуйте за каналом, і ви дізнаєтесь перші самі топові ігри, на яких я піднімаю і рекомендую вам. Це тупо, я думаю, кайф для кожного має бути. Тому, друзі, рекомендую. Силочку залишаю в посиланні, ви її знайдете. Бонуси зараз дають, тому вам буде вдвічі приємніше. Окей, let's go!